Доброго дня! Це мій погріб. Ось такий він був до того часу, як ми його привели до ладу. Зараз він гарненький. І в цьому відео я хочу розповісти, як я зберігаю свої запаси на зиму. На сходинках я виклала яблука. За дверима мішки з дрібною картоплею. А тут ми бачимо кормовий буряк для моїх курочок. І ось такий невеличкий погріб, в якому можна знайти все, що душа бажає. Сьогодні мова піде про капусту і моркву. Моркву я зібрала дуже рано, десь під кінець вересня. Я вже й не пам'ятаю, але ще було дуже тепло. І в погрібі температура була достатньо висока для зберігання моркви, тому вона трішки проросла. А ось капусту я збирала трішки пізніше, але не набагато. Зберігається вона достатньо добре, перевірено. Синя капуста зберігається трішки гірше. Не знаю чому, можливо, це або середні сорта, або ранні. А ось ця біла капуста – це сорт Агресор. Вона мені дуже подобається. В минулому році вона була в погрібі до червня місяця. Тут десь приблизно 2,5 кілограми. Можливо, 3. А тут трішки менше. Ну, десь 2 кілограми, 1,5. Взимку я зазвичай роблю огляд капусти, моркви. Якщо я бачу десь, що вона починає портитись, відразу її прибираю. На даний момент дивлюсь, що листочки сухі, не гниють. Якщо є у вас можливість не відрізати корінець і класти її вниз головою, бажано на картон чи на суху поверхню, то робіть це.
І ви побачите, що це дійсно дієвий метод. У погребі ми можемо побачити ще квашену капусту. Квашу я в великих кастрюлях, потім перекладаю в банки. Квашені огірки, багато різноманітної закрутки. Оце біле – це вапно, яким я обробляла погріб. Трішки зеленуватий відтінок – це залізний купорос. Я ним обробила ту стіну, біля якої лежить картопля. Тут ще трішки є цибулі. Перевірила, що в погребі вона зберігається краще і не мерзне. Різні сорта цибулі, будемо дивитися, яка краще збережеться. А це я не пам'ятаю, як називається, але вона гірше зберігається, тому її треба з'їсти швидше. Вона вже почала сохнути, підгнивати. Тут я зберігаю свої цибулини. Часник ярий. Доставати не буду, бо незручно. Ну, це на весну буду садити. А тут цибулини квітів. На даний момент я перебираю моркву. Відрізаю те, що проросло, щоб воно не давало гнилі. І переглядаю, якщо мені морквинка не подобається, я її відкладаю, щоб швидше використати. Головне любити те, що ти робиш. І це завжди віддячить вам. Якщо ви хочете порадити мені щось, буду рада почитати це в коментарях. Дякую вам за перегляд. До наступної зустрічі!